Ну що, друзі, всім привіт! Знову ви на каналі Реальний таксист, і сьогодні ми поговоримо про дохідні автомобілі. По-перше, сьогодні у нас а, дві умови з нашими інвесторами. Ми переоформляємо два автомобіля. Один автомобіль приїхав з Кореї для інвестора, який ставиться на облік інвестору. Інвестор інвестував в цей автомобіль, це Hyundai Sonata дві тисячі шістнадцятого року. Інший інвестор також домовились з ним, зустрілися, показали всю процедуру, розказали, показали автомобіль. І також сьогодні будемо оформлювати договір інвестиційний. І також у інвестора буде Hyundai Sonata дві тисячі п'ятнадцятого року в кузові ел еф, яка вже працює в оренді з правом викупу. Як ці процедури проходять, сьогодні відео я вам розкажу і розкажу, які види інвестицій є в нашу компанію, в наші дохідні автомобілі. Так що напишіть коментар, це не біткоін, це не ефір, це, друзі, не нерухомість, це реальний сектор, дохідні автомобілі з залогом на інвестора автомобіль. Тобто інвестор має сто двадцятивідсоткову гарантію, що автомобіль є його власності, і якщо щось піде не так, таке буває, ми всі прекрасно розуміємо. І якщо щось піде не так, то інвестор знає, що автомобіль знаходиться в його власності, в ході працює він в нашому автопарку. І без нього ми нічого не можемо зробити. Про це ми сьогодні поговоримо. Не забувайте підписуватися на канал, підписуватися на всі наші соцмережі, там також багато цікавої, короткої інформації, яка вилітає дуже швидко. І слава Україні! Героям слава! Слава зе ес у! Погнали, друзі! Так скільки ж заробляє інвестор? Інвестор інвестував в цей автомобіль на три роки під вісімнадцять відсотків річних. Цей автомобіль в середньому на ринку коштує десять тисяч доларів, така його оцінка. Наша компанія інвестує в авто-, в автомобіль двадцять відсотків, а інвестор вісімдесят відсотків. Тобто інвестор інвестує в цей автомобіль Hyundai Sonata в кузові ел еф, підготовлена, відкрашена, він інвестує вісім тисяч доларів. Якщо ви відкриєте всі там телеграм-канали або а, автосайти по продажу автомобілів, за вісім тисяч доларів Hyundai Sonata в гарному стані ви не знайдете. Да, це автомобіль після таксі. Як проходила процедура? Цей автомобіль разом з інвестором ми купували в Кореї за три тисячі двісті доларів. Інвестор інвестував три тисячі двісті доларів, через банк оплатив цей автомобіль. І вже поки цей автомобіль йшов до нас, інвестор вже отримував на суму інвестовану а, свою дохідність. Автомобіль приплив, інвестор заплатив за розмитнення і заплатив за логістику.
Але не більше, ніж вісім тисяч доларів. Далі ми цей автомобіль відремонтували, підготували, поставили трекер. Зараз ставимо на облік і підписуємо вже повний договор з інвестором. Інвестор кожен місяць буде отримувати сто двадцять доларів на протязі вісімнадцяти місяців. Через вісімнадцять місяців ми віддамо двадцять п'ять відсотків тіла, ще через двадцять чотири місяці ще двадцять п'ять відсотків тіла, через тридцять місяців ще віддамо двадцять п'ять відсотків тіла, і через три роки ми закриємо повністю інвестору інвестицію. Тобто інвестор отримує вісімнадцять відсотків річних з прив'язкою до комерційного курсу долара, він отримує на працюючу суму. Тобто через вісімнадцять місяців у інвестора вже буде не вісім тисяч доларів інвестовано, а шість, так як ми віддали тіла дві тисячі доларів. І так далі. Це один із автомобілів. Інший такий же білий автомобіль з договором на іншого інвестора також сьогодні буде на переоформленні. Також інвестор інвестує вісім тисяч доларів в цей автомобіль, і цей автомобіль на сто відсотків стає на інвестора. Він знаходиться в його власності. Якщо інвестор захоче, ми даємо доступ до трекерів, а ми можемо давати інвестору фотоотчет цього автомобіля для того, щоб він розумів, що цей автомобіль в порядку. Але інвестор ніяк не страдає від того, що, наприклад, нема водія на автомобілі, або автомобіль став на ремонт, або ще щось є з автомобілем. Тобто на це інвестор, е, ніяк, е, не впливає. Тому що всі умови договора наша компанія соблюдає і кожен місяць фіксовано виплачує дохідність інвестору. Наприкінці всього сроку, коли ми вже виплатили інвестору повністю його інвестицію вісім тисяч доларів, на протязі трьох років інвестор отримував свої відсотки, цей автомобіль переоформляється на водія, який його викупив, або на нашу компанію. Також ми зараз залучаємо інвестиції не в Hyundai Sonata, наприклад, шістнадцятого року. Ми можемо залучити інвестиції в автомобілі тринадцятих-чотирнадцятих років. Вхід інвестиції, наприклад, в цю Hyundai Sonata шість тисяч доларів. Середня ціна на ринку такого автомобіля стартує від семи з половиною тисяч доларів, все залежить від стану. Якщо інвестор інвестує на три роки в цей автомобіль, то кожен місяць він буде отримувати дев'яносто доларів дохідності. Не рівняйте біткоін і не рівняйте реальний сектор, тому що в цьому автомобілі це його власність, цей автомобіль приходить, приносить інвестору вісімнадцять відсотків річних. Тобто дев'яносто доларів кожен місяць він буде отримувати відсотків. А на протязі трьох років частково буде повертатися інвестору тіло цього автомобіля. Тобто неважливо за три роки, в якому стані буде автомобіль, інвестор отримує шість тисяч доларів плюс відсотки, які були на протязі трьох років. Також ми зараз купуємо автомобілі з Америки. Ми купуємо пріуси. І зараз можна зайти в інвестицію пріусів від шістнадцятого року від дванадцяти тисяч доларів. Як ця процедура проходить? Ми з інвестором разом обираємо автомобіль. Я скидую інвестору варіанти. Інвестор підтверждає, ми торгуємося. Купуємо цей автомобіль, наприклад, за чотири з половиною тисячі доларів, тобто потрібно оплатити в Америку за автомобіль. Інвестор оплачує чотири з половиною тисячі доларів, і поки автомобіль пливе, інвестор отримує свою дохідність вісімнадцять відсотків річних на суму, яку він інвестував. Автомобіль приїжджає, інвестор платить за логістику і інвестор оплачує митницю. Ця сума приблизно становить на шістнадцятий рік дванадцять тисяч доларів. Автомобіль шістнадцятого року на ринку починає коштувати від п'ятнадцяти тисяч доларів. Тобто далі автомобіль, який ми ремонтуємо, готуємо, ми не будемо купувати на інвестора автомобілі в Америці сильно биті, ми будемо більш рівненькі, більш ціленькі, більш з адекватним пробігом. І це дуже великий плюс для інвестора, тому що і, по-перше, автомобіль, а, дорожче буде на ринку, і ми з інвестором разом інвестуємо вісімдесят відсотків інвестор, двадцять відсотків наша компанія. Також через три роки інвестору повністю виплачується все тіло інвестиції, і на протязі всіх трьох років ми інвестору оплачуємо дохідність. Які, звісно, ризики можливі в цій ситуації? Друзі, ризиків можна нараховувати багато. Везде є ризики, це наше життя, у нас нестабільна ситуація, але сидіти сложа руки, ну, це не наш варіант. Автомобіль є, якщо вдруг якась жорстка ситуація, інвестор спокійно може забрати автомобіль, переждати момент і далі цей автомобіль буде працювати. Але інвестор інвестує гроші, автомобіль являється його гарантією. Неважно, дорогий автомобіль чи дешевий, чи дешевіє він за три роки, чи дорожчає він за три роки. Інвестор інвестував суму, цю суму наша компанія повертає. І через термін всього інвестиційного договору інвестору повертається сто відсотків тіло плюс відсотки, які інвестор річні заробляє. Так що, в принципі, тут такого як сильного ризику, в принципі, я не бачу. Мене Багато хто знає, я на ринку дуже давно. Я людина, яка вам показує все, розказує. І якщо дуже сильно хотів, уже давним-давно був в іншій країні. Але ні, ми в Україні, ми з Україною, і ми допомагаємо всім, чим можемо, стараємось, але ситуації бувають різні, бігати я точно нікуди не збираюсь. Але якщо вам цікаво дохідні автомобілі, якщо вам цікава наша компанія, в описі є номер телефону по інвестиціям, ви набираєте, особисто я вам відповім, розкажу, з вами зустрінуся, можете приїхати до мене, покажу, як ці всі процедури проходять. Ну що, друзі, от така інформація. Кому цікаво, звертайтесь. Ви були на каналі Реальний таксист. Всім гарного дня, вечора або ночі. Пока, друзі.